Всім привіт, друзі! Ви на каналі Games UA TV і з вами я, Роман. Я вже просто не зможу дотерпіти до завтра. Нам потрібно відкрити цей елітний набор "Пекло і старші боги". Обов'язково, бо хочеться зараз війну фракцій проходити. І там мені має по-любому якась алмазочка випасти. 5 наборів цілих ми відкриємо. Но перед тим я вам маю показати, що в нас буде завтра, ну, чим ми будемо продовжувати цей відос, якби я відразу це виложувати не буду. Я ще завтра, відповідно, пройду дві башенки. У нас уже завтра 200-й бій звичайної вежі. І ще буде відосик по 100-му бою фаталки. Будемо забирати завтра цілих дві алмазочки. Ось. Давайте тоді швидесенько переходимо до наборів. Відкриваємо по класиці 10 наборів снаряги. Подивимося, що нам звідси випаде. Чи випаде нам нарешті шолом Шаокана, бо потрібно його вже теж прокачувати. Пора, прийшов час нарешті. Так, і що це тут у нас? І шлему у нас тут немає. Ну, рідкісного впало дуже багато. Будемо надіятися, що зараз з п'яти наборів нам 5 алмазочок. Одна за одною, одна за одною. Давайте тоді почнемо з двох. Відкриваємо два. Потім відкриваємо ще два і в кінці ще один. Так, грузиться в нас. Саме головне, щоб наше залишилось на обнови башен. А все це остальне фігня. Зараз у нас є ще тут випробування на Рейдена Бога Грому. Ми його швиденько пройдемо і заполучимо наші довгоочікувані душі. Нам випадає темний Рейден на продажу, бо я вже максимально його зібрав. І з другого нам падає <laughs> Рейден Бог Грому, якого ми щойно було пригадали. Добре, і на серматри з ними. Давайте тоді продовжимо далі. А ну дивіться, 4, ну в мене тоді взагалі душ не залишиться. Добре, подивимося, що в нас тут буде і як воно дасться. Бо мені здається, що, напевно, краще залишити душі. Ну якщо ні, то все-таки, напевно, відкриємо до талого, а я просто іспитання зараз, кажу іспитання, випробування пройду і заполучу душі, щоб проходити далі спокійно собі вежу. Так, це в нас вже йде третій набор, з нього нам знову падає темний Рейден. Сука, чорт сраний. Вибачте мене за матюки, вже емоції переповнюють. Де моя алмазка? Та ви жартуєте собі. Друзі, алло. Що це за діч? Добре. Ще два. Залишиться у нас 100 душ. Це ми відкриємо 6 наборів. 6 наборів у нас виходить. Так. Дай, будь ласка, хоч одну алмазочку, йо-моє, ну не будь же таким скнарою.
Погрома Рейдентас. Щоб тобі молнія очко піджарила, <laughs> йо-моє. І останній набір, дай алмазку. Та пішов ти. Фух, друзі, це треш. Треш, більше я нічого не можу сказати. Ну добре тоді, ми продовжимо відосик завтра. І будемо заполучати наших дві алмазочки з веж. Так, друзі, спроби в нас обновилися. Ми можемо розпочати, напевно, будемо розпочинати з 200-х босів звичайної вежі, а наступне відео буду записувати вже 100-го з фаталки. Так, вибираю я, як завжди, свою команду МК-11. Так, але забув талант таки поставити. Добре, оце я сохраню, мені треба буде сохранити. Так, це СП2 ВФ. Так, управління, загрузіть. І мені потрібно... Да, ось оце. Все стоїть прекрасно. Добре, полетіли в бій. Надіюся, зараз за 4 чи за 5 спроб швиденько їх ушатаємо і заберемо нашу алмажечку. Алмажечку. Головне, шланга тріснуть. І все, щоб не було ніяких там проблем. Так. Валимо вовчика. Чекаємо, коли він переключиться на шланг цунга. Головне завжди вчасно лупити перший спецприйом. І як бачите, зараз перший СП зберігається. О, бачите, як добре йде? 251 тисяч, нормально. А, ну ось цього разу вже не зберігся, на жаль. Ну нічого страшного. Ми вже майже все здоров'я вибили з того. Майже половину тріснули з нічного вовчика у нас. Поки ще ні одного пропущеного удару не було. Він навіть не встигає блок поставити чи перебити мене. Ми вже йому половину ХП знесли. В принципі, зараз за першу спробу винести вовка було б навіть дуже добре. Я навіть не знаю, переключатись чи ні. Давай. Є, попали. Вже там в разі чого, якщо і переключусь, то треба переключатися на Сабича, щоб старатися зробити бруталку на нього.
Ну, давайте поки тримаємо перший спецприйом, тому. А, от втік, бачите? І таке може бути. О, пробиття блоку, це у нас дуже добре. І економія першого спецприйому появилася. О, перший раз не попав, бачите, в 90%. Давай, Сабич. Ой-ой-ой, оцей Фуджин, він тут самий противний, як на мене. Другий. Але в щит, бачите, в щит це дуже херово. Так, щит пробитий. Ой-ой-ой, щось підвисати почало. Так, і рентгенчик у нас. Добре є. Уже теж половину здоров'я винесли йому. Ну все, 5 секунд, і з них точно ніхто вже не відхилиться. Блядь, ну. От бачите, бачите, як може бути? Остання секунда. І він бере і відхилює собі здоров'я. Ну, покидьок. Я надіюсь, що там нічний вовк собі сильно не відхилив. Боже, а це золото, це просто жах. Це просто жах. Ну добре, тоді зараз виносимо вовка. На спокійниках взагалі. Ой, заскоро почав. Перший. Попадаємо. Нормально, головне зараз теж так спокійно йти, як і в минулій спробі. Але бачите, вже не стоїть ініціатива на моєму боці, бо не зберігається перший СП. Ай-яй-яй-яй-яй, оце все. Є. Мінус вовк. Фуджин виходить чи Шансунг? Шансунг, добре. Другий спец. Ай-яй-яй. Промазав. Давай тепер кабал вийде. Спробуємо його прив'язати. Боже, що ж ти так підлагуєш, алло?
Жесть, та що за бред? Давай, виходь, Скорп. Боже, нажимаю, щоб він вийшов, а він не виходив, виблядок. Та алло, ну нажимаю! Ну все, сука, пізда тобі. О, хороший демедж. Блін. Диви, що робить? І втік, зараза. Ой, навіть не знаю, походу, тут він зараз знов собі здоров'я відхилить. Блін. Та то все. Сабич. Другий. Зашибісь. Добре, ми його оглушаємо. Та не тим ти закінчуєш. Не так. Втік. А я думав, що встигнемо йому зробити другий спецприйом, но, на жаль, ні. Добре, це в нас яка друга спроба виходить, так? Ми вже позбавилися Фуджина. І майже до половини знесли здоров'я Шансунгу. А, кажу, Фуджина, нічного вовка вбили і половина здоров'я Шансунга. Ну, давайте розпочнемо тоді далі. Точніше, продовжимо. Надіюся, що зараз паде мені якась алмазочка з МК-11. Скорпич, Сабич, Кабал. Джонні Кейдж, класичний фільм, би теж не відмовився від нової алмазочки. Ну, знаючи моє везіння, зараз випаде якась там Асасін Кітана, яку я не граю. От від Assassin Jade я би ще не відмовився за неї трошечки погуляти у війнах фракцій. Було би круто. А так то ні, на жаль. Не надо мені зараз та Кітана. Краще МК-11 ударники мені подобаються, щоб хотілося б, щоб вони випали також. Ну, щось мені мало віриться. Зараз якась отродія Дівора випаде.
Так, другий спецприйом. Головне зараз попасти ж. А, все. Думав, зараз в станчик його поставлю, він зараз втече. Ну, виблядок. Вибачте мене, ну це просто без емоцій ніяк не можна. О, ну дивіться, що робить. І зараз він грохне його. А, ні, о. Сабич. Давай, є. Мінус Шансунг. Нарешті. Ну, тобто Сабич, в нього ж броня є, та да. Льодяний шар. Кабал. Виходимо. Давай другий. Так, є. Є. Мені здається, кабала трошечки пофіксили, от особливо цього МК-11. Бо пам'ятаю раніше, от коли супротивник лежав, і я нажимав перший спецприйом, я міг спокійно наносити його. А зараз, коли супротивник лежить, він просто не нажимається. Тому мені здається, що щось трошечки його фіксанули. Боже, лаги такі жесть. Ти чо ти виснеш, алло? Що витворяє, а? Бачиш? О, хороші кріти полетіли з другого СП. Ну, нічого зараз, оце в нас була третя, з четвертої спроби ми вже його виносимо гарантійно. Бо по-другому ніяк. Що там, одного боса вгатить неможливо? Звісно, можливо. Проходяться башня зараз файно, нормально, впевнено. Фаталочку вже зараз буду в наступному ролику проходити сотий бій. Ось. І там уже скоро, думаю, пройду вже третє коло. Не пам'ятаю, скільки там ще днів буде тривати сама фаталка. Ну, було би добре, що встигнути хоча б два рази її пройти. Ну, або хоча б один раз і ще до сотого бою дойти. І хотілося б, щоб якісь ще епіки випадали, бо епіки останній раз як випали, ще при першому крузі звичайної башні, так і не випадають більше.
А той медвежий клик мені не випадає. Оце медвежий клик, що правильніше. А хочеться отримати бруталку на вовка. Я ж його вибив два рази, виходить, зі звичайної башні. Ось. Прокачав його на перше слиття. То хотілося б побачити на нього вже бруталочку також. Поповнити трошечки свою колекцію з брутальних завершень. Так, 42% здоров'я. Треба нам чим більше йому нанести, щоб зараз за Сабича вийти і нанести йому цей бруталіті. Снарягу я вам не показую, бо в мене там нічого взагалі не міняється. Ні снарягу, ні таланти не показую, бо все як було, так і є. Нічого не міняється взагалі. Я все своєю тою тактикою йду через перший спецприйом Скорпіона. Так і воно триває у мене далі. Перебиваю гнідочки. Ну. Є. Так, з 4 спроб. Це поки моя рекордна кількість в цій башні по проходженню звичайних босів. Ну, 200-х босів звичайної вежі. Так. Не будемо сильно розсусолювати. Звичайна вежа не є сильно тяжка. Проходиться вона доволі легко. Не те, що було, пам'ятаю, перший коли проходив, то там була трошечки дупа із-за того шансунга. Бо не знаю, як правильно з ним боротися. Ось, а зараз, виходить, все нормально, все проходиться. Відкрили ми було ці набори ПСБ. Скільки ми, виходить, 6 наборів відкрили, нічого корисного нам не випало, просто душі потратили даремно. Ось, ну давайте тоді подивимося, що ж нам дасть вежа, можливо, вона в нас тут хоч порадує. Так. Кітана Дня мертвих. Нормально, нормально. Вона у фаталці зараз випадає, доволі корисний персонаж для воїнів фракцій. Дуже навіть добре. Ну, потішило, потішило. Добре є. Нехай в колекцію. І колекція, як ви бачите, росте. Уже майже не залишилось алмазок. Ну, до відкриття, ну, скільки там, може 10, може 13. Давайте зараз ми подивимося, щоб я вам не брехав, скільки нам залишилось ще відкрити алмазок на цьому аккаунті. Так. Фільтр карт.
Так, давайте рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 персонажів нам залишилось відкрити. Ось, ну, я думаю, що трьох персонажів жаху я вже ще не скоро виб'ю. Бо ще до Хеллоуіна трохи є що. І не факт, чи мені вийде достати їх усіх. Ось, та й таке у нас виходить. Давайте я вам ще швиденько покажу снарягу, башня, що у нас там. Так, де вона у нас є? Вежа старшого вітру. Ось так виглядає все в мене з вежі старшого вітру. Бачите, капелюх майже прокачаний до 10-го слиття. А все остальне зі сіньки дуже погано. Два ще епіка мені так і не випало, але зато тут два епіка вже є на першому слиті. Ось це таке відео у нас вийшло, друзі. Ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуємось на канал, кличемо друзів до нас сюди на канал. Можливо, вони дізнаються щось нове для себе. Пишіть в коментарях, що вас ще цікавить, що я вам можу ще показати, окрім звичайних, ну, окрім боїв в вежах, якихось таких, які тяжко проходяться і тому подібне. Пишіть ваші побажання і будемо старатися це знімати. Ось. І не забувайте підписуватись на телеграм-канал, ссылка буде в описі. І якщо у вас є можливість, можете задонатити мені для процвітання каналу в подальшому. Всім дякую за перегляд і всім пока.